Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні у відео я розповім вам про нові надбання книжкові і не тільки. І розпочати хочу, звісно, із книжок. Це три книжки від українського видавництва Букбанда. От вони є. Трошки перемішались. Ось три книжки, і всі вони від українських авторів. Перша – це «Сім зупинок» від автора Георгія Костянкова. Це книжка, яка розповідає про місто, де живуть лише діти. І одного разу в цьому місці починають з'являтися дорослі, встановлювати свої правила і хочуть всім керувати. Але з'являється нова жителька, а саме <laughs> її ім'я Новенька, як я тут прочитала. І вона разом зі своєю командою хоче повернути все так, як було раніше, повернути у свій лад, як було до так, так званого вторгнення. Е, очікую, що ця книжка буде цікава. Вона, до речі, досить товста за обсягом, хоча тут просто хороший папір, тут десь менше, ніж чотириста сторінок. Е, цікавий шрифт, таке оформлення. Планую читати і обов'язково буду ділитись з вами враженнями. Наступна книжка, вона така досить тоненька, це книжка «Будинок у нігде». Це також українська авторка, вже фантастика про будинок, який перебуває десь за межами чи в межах простору та часу. І кожен з нього може отримати різне. Це може бути щось добре, щось хороше, а декого, наприклад, взагалі може навік, довічно ув'язнити. Мене ця книжка дуже зацікавила своїми ілюстраціями, тут їх досить багато, і вони дуже гарні. Ось можу вам показати. І планую читати цю книжку десь, напевно, в січні, тому що, <laughs> чесно кажучи, грудень мене зайнятий різдвяними історіями, тому більше все, що буду в січні цим займатися. І ще одна книжка, це також фантастичні оповідання, «Хроніки уламків», теж збірка оповідань українських авторів. І хочу сказати, що вона мені припала до душі, оця обкладинка, це, це оформлення ще коли вона була на стадії передпродажу, і ще тоді я на неї звернула увагу. От вона до мене прийшла. Більш за все, що я її потім все ж подарую в бібліотеку, тому що зараз лише електронні варіанти залишились, наскільки я розумію, ну, чи декілька паперових все ж є. От, тому передам в бібліотеку, щоб вона там була і щоб більше людей змогло її прочитати і зацікавитись читанням книжок. Наступну книжку я купила на Чорну п'ятницю, і це книжка судді Верховного суду США Рут Бейдер Гінзбург А точніше, така систематизація її життя і розвитку як судді. І також це за участі інших авторів вона була створена. Книжка називається «Моїми словами». Я нею зацікавилася, <laughs> чесно кажучи, дуже давно, тому що це моя спеціальність, правознавство. Я працювала певний час за спеціальністю, і мені дуже цікаво е, про жінку, яка е, була дуже класною феміністкою, як вона в своїй професії заявила про те, що жінки можуть бути суддями Верховного суду США. От, і це насправді дуже таке показове, показова посада, і насправді вона варта захоплення. Книжка вийшла декілька років тому у видавництві «Видавництво», і я встигла купити її, поки що є примірники. Надіюсь, що мені буде цікаво, але знову ж таки, <laughs> вже більш за все почну її читати в новому році. Е, ну і загалом, якщо хтось читав цю книжку, то поділіться враженнями. Е, якщо хтось з професійної точки зору там на неї дивився, то також я буду вам вдячна за це. Напишіть про це в коментарях. Загалом я очікую е, хорошої мотиваційної біографії і думаю, що мої сподівання можуть справдитися. І в мене тут є ще одна книжечка, трошки запакована, але я вже підглянула, що всередині. Це книжка від української авторки Ксенії Крилової, дитяча книжка «Пригоди дядька Луки». І тут багато повчальних оповідань. От, багато гарних ілюстрацій. <clears throat> Мені надіслала цю книжку авторка, і я, звісно ж, показую її вам, тому що вона має дуже гарне оформлення. Пізніше мої племінники разом з бабусею хочуть її прочитати. Я вже так думаю, вони вже собі запланували, тому що я вже їм там трошки показала. От, і після прочитання обов'язково поділюсь з вами відгуками. Також така книжка з'явиться в сільській бібліотеці, тому якщо вони дивляться дітки, які ходять в бібліотеку, то очікуйте, скоро там буде теж така новиночка. Ну і тепер трошки не книжкового. Я дуже люблю арахісову пасту і дуже багато виробників в Україні спробувала, але моїм фаворитом стали Масло ТОМ, їхнє упакування, їхнє ставлення до речей, взагалі, я не знаю, ну, вони мені подобаються, вони мені імпонують, їхнє виробництво. І от в них навіть нова фішечка, в них замість листівочок почали класти рецепти, і цього разу це пряний гарбузовий кекс. Тут є рецепт і спосіб приготування. От, я дуже часто замовляю там арахісову пасту і хочу вам щиро порекомендувати. І, до речі, якщо ви хочете підтримати мій канал, то, то в описі до цього відео є посилання, за яким можна перейти на їхній сайт. Якщо будете купувати саме за цим посиланням, то, відповідно, мені будуть певні плюшки для мого розвитку, для розвитку мого каналу, і я буду вам вдячна, якщо ви будете купувати через це посилання.
Що я там найчастіше замовляю? Останнім часом мені дуже сподобалась арахісова паста, сіль, кранч та шоколад. Ось така вона синенька, я вже навіть <laughs> замовила трошки пізніше. На Чорній п'ятниці замовила кілограмове таке відеречко. Дуже класно. І кожен раз до свого замовлення я кладу солону карамель класичну ось таку. Дуже мені подобається. Ну і загалом там дуже багато класних десертів. Я думаю, якщо ви любите, в принципі, арахісову пасту, то ви знайдете для себе щось класне. Хочу також зазначити, що вони почали приймати на переробку свою тару, і ось такі скляні баночки, і ось такі пластикові відеречка. Тобто, якщо ви назбираєте п'ять штук, відправите їх їм на адресу, вони оплатять доставку і ще дадуть вам до наступного замовлення в подарунок один з десертів. Тому звертайте на це увагу, моя вам щира рекомендація, не на правах реклами. <laughs> Реклама, про яку мене ніхто не просив, але дуже класна штука, дуже смачна. Окрім того, ви можете, якщо любите таку пасту, підтримати ще й мій канал. Дякую вам, що подивились це відео. Бажаю вам мирного і гарного вечору. І до нових зустрічей. Па-па!